Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за третю ітерацію танка та зміну рівня LKPZ.70 K. Ця машина раніше вже тестувалася, ми могли її бачити, але в акційному статусі на 10 рівні. Зараз вона перекочувала на 8 рівень, друзі, плюс до того у неї тепер статус преміумний. Зараз ми розберемо цю машину і також хочу з вами обговорити трішечки буквально WOT Express, завершення акції ПРЯМИЙ ЕФІР від Prime Gaming WOT. З'явилася от така от неочікувана інформація. Зараз ми її обговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Prime Gaming. Коротко про нього. WOT Express. На WOT Express з'явилася інформація завершення акції ПРЯМИЙ ЕФІР від Prime Gaming у WOT. Раніше під час дзвінка з Amazon стало відомо, що поточний набір Черепахоманія номер 54 за березень 2024 року буде останній в рамках цієї багаторічної акції. Чи акція співпраця припинена тимчасово чи назавжди, я не знаю. За бажанням візьміть доступні на даний момент три останні пакети від Prime Gaming і WOT. Це одна з найдовших і найкрутіших акцій у грі з унікальним контентом. Номер 52 Великий Куш, січень 2024 року більше не буде доступний через один день. Це на той момент, як писали статтю, дедлайн до 15 квітня 2024 року. Після цього часу ви не зможете підключити його будь-яким іншим способом. От з'явилася така інформація, можливо, друзі, Prime Gaming ще буде, тому що офіційної заяви від ВГ немає, просто тимчасово співпраця, так скажемо, припинена. Скоро ми про це дізнаємося. А друга новина, вона більш цікавіша, тому що це прем 8 рівня, друзі. LKpz.70 K, Німеччина, ЛТ-8, прем-механіка, гідропневматична підвіска. Це третя вже ітерація танка та зміна рівня на Супертест EU у минулий четвер вийшла третя ітерація цієї машини. Ще один танк, який з рівня 10 скотився на рівень 8. Раніше це був СТ-62 варіант 2. Така подібна була ситуація. LKpz.70 K також зазнав комплексного ребалансу. Оснащений гідропневматичною підвіскою, він може досягти видатних мінус 17 градусів опускання гармати. Значного поліпшення в порівнянні із стандартом мінус 10 градусів. Завдяки надзвичайно низькому профілю ідеально підходить для пасивного скаутингу і стане майже невидимим у правильних руках. Давайте коротко пробіжимося по характеристиках для того, щоб розуміти, що ж це за машина така. Вогнева потужність. Середня шкода за постріл на стандартних підкаліберних і голдових кумулятивних снарядах 240 одиниць. Це стандартний показник як для ЛТшки 8 рівня. Пробивання от на стандартному підкалібрі 190 також можна сказати, це стандартний показник. Швидкість польоту 1000, непогано, 1000 це якраз нормально.
От по голді тут ситуація краща, тому що швидкість польоту 1100, це ще краще, ніж 1000, ви самі розумієте. А от пробиття вже аж 260, при тому, що це кумулятив, який не втрачає бронепробиття на відстані. Доволі непогано. Також хороші фугаси, підвищена шкода 320 одиниць, 105 мм вони аж пробивають, друзі, 105 мм це багато. Це реально хороший показник. І так само 1000, як і стандартний підкалібр, вони летять. Тобто по снарядах тут повний порядок. 8 секунд перезаряджання, 2 секунди час зведення, 0,33 у нас точність у базі, також непогана, вона апнеться, буде десь приблизно 0,3. Мінус 10 плюс 20 кути, але вони також апаються. Гідропневматичною підвіскою на 7 градусів відповідно вниз і на 5 вгору. Тобто буде запом мінус 17 вниз і плюс 25 вгору задиратиметься аж гармата за рахунок нахилу корпусу. 40 градусів у нас швидкість повороту самої башти, тобто непогано. 50 снарядів боєкомплект, по мобільності 60 вперед, 20 назад. Стандартні, як для ЛТшки показники, питома потужність також хороша, 27,4, 50 градусів у нас швидкість повороту самих шасі. Непогано, друзі, непогані такі попередні характеристики. По живучості, звісно, її немає, 1150 одиниць у нас міцність. І 50, 35, 40 бронювання виходить корпусу, і по башті 50, 50, 25. По башті, звісно, можливо, будуть рикошети, тому що бачите, яка форма у неї, тобто рикошети можливі, особливо під калібрів. По скритості 16-64 в базі у нас машина, коли знаходиться в русі або стоїть, і при пострілі 3,96. Тобто непоганий показник, звісно, якщо покачати в екіпажу скритість, якщо, наприклад, буде бойове братерство і так далі, то ми можемо, відповідно, цей показник підняти ще більше. І 380 у нас огляд нашої машини. От таку ми маємо машинку, друзі, подивимося, ще, я думаю, будуть змінюватися характеристики, але на перший погляд доволі непогані вони, тим паче, що серйозно, невелика така башточка, яку можна із-за рельєфу, якої можна навіть буде, знаєте, висунулися, дали там плюшку якусь. Тобто це така ЛТшка, от дивіться, огляд тут невидатний, 380 метрів, вона може навіть буде як і дамагер такий специфічний, тому що фугаси такі класні. Подивимося, що це буде, де вона буде фігурувати. Зараз вона активно тестується, хоча з самого початку це був як 10 рівень. Всім дякую за перегляд ще раз, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.